Вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – додаємо і віднімаємо багатоцифрові числа. В підручнику сторінка сто три. Сьогодні на уроці ми продовжуємо з вами знайомство з додаванням і відніманням багатоцифрових чисел. Тож будемо уважними. Назвіть взаємообернені арифметичні дії. Які взаємообернені арифметичні дії?
Грами, кілограми.
Арифметичні дії взаємообернені, невеличкі.
А, А, від...
Додавання, віднімання.
Додавання, віднімання, ділення, множення.
Додавання, віднімання.
Так, є, ось вони, додавання, віднімання, множення і ділення. Як пов'язані дії додавання і віднімання? Як вони між собою пов'язані?
Е, Додавання це коли щось додають, а навпаки, коли ми вже.
Віднімання – це коли віднімають.
Ну, це зрозуміло, а як вони між собою пов'язані?
Ну, а коли ми е, перейшли вже в старші трохи класи, ну, наприклад, тр- д- третій, четвертий, то множення це
Вони які?
Це перевірка или ділення.
Вони за перевір взаємообернені між собою. Як вони пов'язані? Вони взаємообернені. Ну, питання з питанням і питання є й відповіддю до науці. Ну, читайте уважно. Якою дією перевіряється дія додавання?
е, ділення.
Віднімання.
Віднімання.
Ділення.
Відніманням. А віднімання якою дією перевіряється?
Ой,
Додавання.
Додаванням.
Додавання.
Множення якою перевіряється?
Ділення.
Ділення.
Діленням, і, відповідно,
ділення,
Ділення.
ділення перевіряється
множення.
Множення.
множенням.
Множення.
Як перевірити правильність виконання арифметичної дії додавання? Як перевірити? Яку дію виконати?
Треба від більшого додати менше.
Від більш... Як перевірити? Я вам говорила, що всі питання, вони крутяться навколо одного.
Від суми відняти відомий доданок.
Як перевірити правильність виконання арифметичної дії додавання? два додати три дорівнює п'ять.
Від,
Як це перевірити?
Можна відняти.
М.
Потім треба
О, дію віднімання.
Відняти.
відняти два.
від суми
Так, дію
Відняти два.
відняти відомий доданок.
віднімання. Тобто, дивіться, всі чотири, всі чотири питання, вони всі крутяться навколо дії додавання, що додавання перевіряється відніманням, віднімання перевіряється додаванням. Вони між собою взаємообернені. Всі чотири питання мають однакові відповіді, майже однакові. Тому не лякайтеся. Та, багато слів, заумно написано, але ж як перевірити правильність дії множення? Що зробити?
Треба поділити.
Віднімати.
Треба множення, треба поділити. Да? Множення перевіряють ділення. Як перевірити правильність ділення?
Ой.
Ну, помножити.
Помножити. Ми ж, да, ми ділимо, а потім внизу множимо. Все, нічого страшного немає.
Мене, будь ласка, у мене світло пропало.
Так, зрозуміло, Ілюш. Дивись по можливості. Є можливість, приєднуйся до уроку. Немає, перегляну.
Каліграфічна хвилина.
Так, напишіть каліграфічно. Відповідь триста двадцять чотири додати двісті шістдесят п'ять. Ілюш, ніхто нічому не винен. Ні, ну винен, звичайно, хтось в цьому, що світла немає. Не будемо казати, хто. Додайте.
Е, чотириста вісімдесят дев'ять.
чотириста? Як таке може бути? три додати два.
п'ятсот буде ровно.
п'ятсот вісімдесят.
А, ні,
Ой.
п'ятсот вісімдесят.
чотириста дев'яносто дев'ять.
Де ви взяли чотириста, якщо у вас триста додати
пятьсот восемьдесят девять.
п'ятсот буде.
п'ятсот вісімдесят дев'ять? Знову місяць не написаний, одинадцяте грудня. п'ятсот вісімдесят дев'ять. п'ятсот вісімдесят дев'ять. Так, є.
Я записав.
Вже. В кожному стовпчику нам треба знайти значення е, першого виразу, використавши прийом порозрядного додавання, обчислення.
Я все.
Тобто ми з вами обчислюємо стовпчик.
А який це номер?
Сторінка сто три, номер один. Записуємо собі в зошит.
Можна якийсь на екрані взяти?
Запишемо.
В зошит пишемо додав-, один на додавання, один на віднімання. Ну, бажано нижній записати.
А можна мені перший?
Бажано нижній записати в зошит. Можна виконувати.
Оксана Семенівна, можна мені перший?
На екрані можна виконувати. Розбирайте, виконуйте. Додавання в стовпчик і віднімання в стовпчик.
Я вот эти верхние буду делать.
Артем, в тебе білий маркер. Угу.
Я все.
Так, Ілюша, а тільки де ми пишемо? Ми пишемо внизу тут, так?
Я все.
Нам треба підкреслити і внизу записати, щоб ми побачили, як виконується ділення.
А.
Тут у нас будуть, давай допишемо, нулі. І ми додаємо з вами і віднімаємо як?
Вони...
Порозрядно, так? Порозрядно.
Так.
Да.
Одиниці до одиниць, десятки до десятків, сотні до сотень, чотири додати два буде шість, і тисячі до тисяч, дві тисячі додати три дорівнює п'ять.
Да.
У мене правильно?
Так, є? Віднімання ніхто не хоче, я буду. Як відняти порозрядно? Знову ж таки, нуль відняти нуль буде нуль. шість відняти два, десятки віднімаємо. шість відняти два Скільки?
шість відняти два. шість відняти два буде, як його, чотири.
чотири. сім відняти п'ять.
М, Буде три.
два. два. сім відняти п'ять, два. У мене щось не хоче мишка працювати. два. вісім відняти шість.
два.
два. Так, це двойка, якщо що. Оце отут.
І два ще раз.
Да. І п'ять відняти три, знову два. Так. Є. Перевіряємо Софійне. Софія додавала два додати чотири – шість, три додати п'ять – вісім, чотири додати два – шість і два додати три дорівнює п'ять. Яким способом ми додавали? Що це за спосіб? Порозрядного додавання. Да? І порозрядне додавання і віднімання.
Порозрядного додавання.
Стовпчик, письмове додавання. Повторили? Знаєте цей спосіб?
Сейчас, Семенівна, я правильно?
Зараз я дописую.
Так, так, вісім відняти, так, правильно. двадцять дві тисячі. А тут двадцять дві тисячі двісті сорок.
Я написал.
Все, можна прибрати? Зараз перевіримо, що вони нам тут напишуть.
Да.
Напишуть правильно чи ні?
Зараз, подождіть, мені ще один хочу записати.
О, є, да. Значить, так само і в нас, так?
Да, да.
Да. Отже, е, чи допомогло вам знання порозрядного е, додавання і віднімання?
Зараз я запишу останнє.
Чи допомогло вам знання, що ви вмієте трицифрові числа додавати?
Можно спросить, они так похожи вот эти? Вот это а, додавання, додавання.
Так, вони, да, вони схожі, але чим вони схожі? Тим, що тут у нас з вами кругле, кругле число, да, з нулями, а тут уже,
У мене тут е, два е, це.
Все.
а тут уже в розрядах є,
Зараз я допишу.
Да.
в розрядах є числа. Все? Міша, можна гортати?
Я дописую.
Дописуєш. Далі номер два в підручнику, він у вас є, він зараз на екрані з'явиться, поки Міша дописує. Він розв'язаний все.
Ми будемо?
Вже подивіться, чи зручно використовувати усний прийом?
Я уже давно все написал.
Та я ще не записав.
Чи у- зручно завжди використовувати усні прийоми? Тут, ну, практично усно можна додати, да? Тут немає переходів через розряд, через
Так.
Я знаю,
Я записав.
десяток немає.
я ще не записав. Не, не перестойте.
Ага, мі- е, дописують. М, е, в- Давайте з підручником, поки дописують, з підручником. п'ятдесят шість тисяч чотириста двадцять вісім. Знайшли в підручнику?
Так.
Соня, що там таке? Ти так прислухаєшся, наче щось відбувається. Ні, нічого, все нормально?
Та ні.
Ні, ви, ви слухайте, якщо щось відбувається, бо в мене ж тут я не, не буду орієнтуватися, що у вас там. Будьте уважними. Чули?
Так.
Все добре? Все добре в селі?
Так.
Так, так.
Да.
Так, але будьте уважними, слухайте. Все, можна гортати?
Ні.
Так.
Последній.
Ну, останній, останній. Отже, в підручнику, давайте поки за підручником, бо Ілюша дописує. п'ятдесят шість тисяч чотириста двадцять вісім, знайдіть.
Добре.
І вони розв'язані вже кольорові.
Так, вісімдесят чотири тисячі три.
Все, все, Так, п'ятдесят шість тисяч чотириста двадцять вісім додати двадцять сім тисяч п'ятсот сімдесят п'ять. Чи зручно тут буде використовувати усний прийом? вісім додати п'ять. Тут уже піде розряд, е, перехід через розряд, да? Бо вісім додати п'ять буде скільки?
Так.
тринадцять.
тринадцять.
Тринадцать.
Пишемо троєчку, одиничку, переходить у нас одиничка в наступний розряд.
Так.
Запам'ятали одиничку. два додати сім буде
дев'ять, але ще одиничка десять.
дев'ять і десять.
Пишемо нуль і запам'ятовуємо одиничку.
Пишемо. І знову запам'ятали одиничку, так? чотири додати п'ять.
дев'ять, і ще одиничка, одиничка десять, пишемо нуль, одиничку запам'ятовуємо.
Знову вона переходить в наступний розряд, так?
Да, в гості ходить до всіх.
шість, да, шість додати сім буде
тринадцять.
тринадцять, і ще одиничка.
Це ще одиничка чотирнадцять, чотири пишемо, одиничку опять в гості.
Знову, да, одиничка пішла в наступний розряд, вже в розряд тисяч.
А це мене не пам'ятаєте, ми вчора робили е, типа експеримент, щоб не упала е, штучка, і я задавала мамі, вона все-таки пройшла.
п'ять додати. А, да! Ну, давайте ми... Да, мама зробила, да? Я забула спитати, чи зробили ви?
Да.
Ну, давайте ми зараз з прикладами, а потім в кінці виділимо час.
Не, я забыл.
А, так, виділимо час і розкажете, чи відгадали батьки.
Е, Тут сім получиться, але ще одиничка вісім. Вийшло у нас число вісімдесят чотири тисячі три.
Буде вісім. Так, отже, ми е, пам'ятаємо, що в такому випадку у нас десять одиниць нижчого розряду дає нам одиницю наступного. Так? Кожного разу у нас переходить одиниця в наступний розряд, і розряд збільшується. Тобто при відніманні, що ми будемо робити? Тут будемо позичати, так? три, дода-, три відняти чотири не віднімається, позичаємо одиничку, тринадцять відняти чотири буде дев'ять.
Так. Ми не можемо відняти.
Тут уже у нас не одиничка в розряді десяток, а нулик. Нулик відняти два не віднімається.
Так.
Знову позичаємо десяток.
Не віднімається, ідемо позичати. Позичаємо десяток, тепер треба десять відняти два, буде вісім.
Буде вісім.
Восемь.
Прийшли сюди, тут у нас в розряді сотень одиниця залишилась. один відняти п'ять ні.
Да. Не можемо.
Позичаємо у тисяч.
Ідемо знову позичати десяток. Е, тепер там же ж одиничка була, да?
Так. Так, одинадцять відняти п'ять буде
одинадцять відняти п'ять треба. Буде шість.
Одиннадцать, нет, пять.
шість.
Шесть.
Знову вертаємося до тисяч.
А тут уже, тут двоєчка вже ми не можемо відняти.
Тут двоєчка.
Тепер позичаємо.
У десятків тисяч, так?
Е, дванадцять відняти вісім. Да. дванадцять відняти вісім буде чотири.
чотири, чотири. І тут не сім десятків.
І тепер тут не сім, а шість ми віднімаємо, і в нас виходить два.
Так, тут ми все ходили, позичали, в нас не вистачало, тут ми навпаки роздавали.
А тут одиничка.
Але, але пам'ятаємо цей спосіб при додаванні відніманні трицифрових чисел. Щось нове, таке, що ви не знаєте, як це робиться. Є?
Да.
Да? Ми не знаємо, як це робиться. Ми не вміємо позичати і не вміємо запам'ятовувати одиничку.
Умеем.
Уміємо. Так, ми це знаємо, тому пробуємо. Але тепер числа вже у нас більші.
Давид, наверное, не умеет.
Це номер три.
І це нам
Знаходимо значення виразів письмово з коментарем. Тобто ми розказуємо, що ми робимо.
перший.
Ви можете розібрати приклади, але ж я буду чіплятися, щоб пояснювали, так? Так, Артем і Ілля хочуть.
Я первый написал.
Артем, ні. Ні, Артем.
Ось також на додавання. Так що не нервуйте, можна сюди одному піти. Ага.
Это мой. Я за него драться буду.
Артем, іди ось сюди на віднімання, будь ласка, давай. Де?
Да я внимания не хочу.
Артем. Я з тобою буду робити, ми робимо зразу, все буде добре.
Все. Я уже запишу просто.
Артем, давай оце будемо робити.
Я пишу.
Давай.
Давайте, раз він такий нервний, я попробую.
Міша, давай, да, Міша образився. Хоче на додавання, я запам'ятала, хоче додавати. Давай, давай, не крутись. Давид, додаємо. вісім додати два. Додавай.
восемь додать два. Нам будет десять.
Так, що треба написати?
Нолик вот сюда, единичку запоминать.
Давай.
Дальше восемь додать два.
Так.
восемь додать два.
п'ять відняти вісім не віднімається. Позичаємо у сусіда.
Угу.
дев'ять відняти вісім – один.
восемь додать два тоже десять.
один помічаємо.
А чого ти його аж там помітив?
пять пишу нолик.
Куди ти його загнав в одиничку?
пять сюда единичка.
Ти поз... ти поз...
один ведь
А, то Ілюша пише.
один додать три.
Позичаєш, да? Ти позичив. Ой, я приберу, щоб не заважало.
четыре.
Так, тут м, в мене дев'ять, а тут нуль.
Последнее.
Я відняв вісім, получається один.
шесть додать семь. Шестерки надо еще додать единички.
Так, Міш, можна я тобі підкреслю?
Так.
п'ятнадцять відняти вісім. Ти позичив десяток.
восемь додать семь.
п'ятнадцять відняти вісім. Скільки, Міш, в тебе?
Нам сама не
п'ятнадцять відняти вісім,
Щас, щас, Ілюш.
сім.
Щось не так, Ілюш, не може бути.
сім.
Там ви, повинно вийти п'ятицифрове число, тому що чотири додати шість – це десять. По- Починай від, додавати з хвоста. Отут і підписуй їх. І запам'ятай одинички. Так, Міш, давай до тебе. п'ятнадцять відняти вісім буде
п'ятнадцять відняти вісім буде сім.
Ой.
Буде сім. Є, написали сімерку.
Вот так.
Тут у тебе не чотири, а три.
Вот так.
Так.
Вот так.
три, відняти чотири не віднімається.
Так, надо быстренько писать, пока помню.
Не віднімається, позичаємо опять у сусіда десяток.
Да, позичаємо десяток у сусіда.
Получається, чотири відняти чотири, нуль.
Не чотири, не чотири, троєчка, троєчка.
Ой.
пятнадцать тысяч.
тринадцять, тринадцять.
Ні, ми позичили.
Правильно, так ти ж позичив для тройки десяток.
А, що?
тринадцять.
тринадцять відняти чотири е, буде дев'ять.
Пиши отут дев'ять. Можеш, чи я пишу?
Нормально.
Пишеш.
Е, потім вже два,
Отут у тебе два. два, да.
Так.
два відняти чотири не віднімається.
Тут уже два.
А шо к шестерке две, две
Беремо у сусіда.
Позичаєш
Е, по-
единицы добавить восемь.
десяток, да?
м, так, позичаю десяток.
И восемь додать семь.
По-моему, Давид, у тебя неправильно. семьдесят пять тысяч?
Позичаємо десяток.
семьдесят тысяч?
Е,
Ты же сказал семьдесят пять тысяч.
Тихо.
Та підождіть, хлопці.
семьдесят пять тысяч.
дванадцять відняти чотири.
пятнадцать тысяч.
дванадцять відняти чотири, вісім.
Угу, пишемо тут вісім.
вісім.
Ілюш, перевір оце. два додати вісім буде десять.
Потім три, вже,
Ти пишеш отут нолик, а одиничку сюди запам'ятав.
вже три відняти два буде один.
Ага.
Е, І два відняти два буде нуль.
Його ми не пишемо. Так, є, в тебе розв'язано є. Ілюш, два додати вісім буде десять. Нулик написав, одиничку запам'ятав. нуль, да? Додати три буде.
Вот так пойдет.
Три буде.
нуль додати три буде три, та ще одиничка чотири.
Чотири.
Тобто отут у тебе чотири. Тепер вісім додати два.
Це з мене я це всі чотири записала.
Угу, да, всі чотири, а наступний стовпчик то домашнє завдання ваше.
Все четыре.
Поки ми тут посуваємося тут. Так,
А далі
пятнадцать тысяч.
є нулик і одиничка, молодець.
О, щось тільки що гукнуло.
Зараз мені на в мене правильно?
чотири. Зараз підожди, Сонь, я не можу перевіряти там і там, я запутаюсь. чотири додати шість буде, будьте уважними.
Мене десь бахкає.
чотири додати шість буде
Десять.
десять і одиничка
Одинадцять.
одинадцять. Якщо ви відчуваєте небезпеку, вийдіть з уроку.
Выход.
Вийдіть з уроку. Далі Давида. вісім додати два – десять, сім додати два – дев'ять, одиниця – десять. Тут чотири, шість додати сім. Давид, скільки буде шість додати сім?
тринадцать.
А чого тут п'ять?
Це...
Я просто вот эти две единички додал.
Чотири записувати? Семенівна.
А які ти одинички? Оці одинички сюди додав, чи як?
Да.
Так ці одинички – це розряди, це десятки, сотні, вони додалися усьо тут, в десятках.
Ну да, взял, додал.
сім додати два.
Пан Семенівна, можна я зараз домашню буду робити?
Я, я потом.
Ага, зараз, ні, підождіть, не треба, то домашнє. сім додати два буде дев'ять і одиничка.
О, сейчас.
В тебе над шістеркою нема нічого, ти не маєш права йти забирати у сусіда.
тринадцать. Все.
тринадцять.
А що ми
Так,
Десять.
далі будемо робити задачу?
Соня, пе- да, задача.
тринадцать тысяч.
Соня перевіряємо. Так, п'ятнадцять відняти сім – вісім, одинадцять відняти сім
Останнє неправильно.
– п'ять. Не може бути. Де Софія? Десь вийшла?
Буде чотири, там п'ять.
Вийшла Софія? Софія, ти позичила, у тебе тут одиниця.
Я запишу приклади.
одинадцять відняти сім не п'ять. Не п'ять. одинадцять,
Буде чотири.
А надо приклади писать? Два.
одинадцять відняти сім буде
Значит, надо писать.
чотири. Є. Тут у тебе сім, відняти шість буде одиниця, п'ять відняти п'ять – нуль, три відняти два – один і два зносимо.
Сил.
Ну да, є. А тепер зараз перевіримо, зараз вони нам розкажуть. Є. Все правильно.
А скільки потрібно було записати прикладів?
А сейчас я в зошит запишу несколько прикладов.
Зараз я собі запишу пару.
Так, а тепер будемо сидіти чекати, да?
Два или всі?
Меня не надо.
Семенівна, всі писати?
Так, тобто, ні, не треба всі писати, ти розв'язував на дошці. Якщо ви розв'язували на дошці, ви собі в зошит запишіть інший, але протилежний, або, ну, ладно, вже свій запишіть.
Я пишу.
Можна записати інший протилежний за дію.
Я запишу свій на віднімання і чийсь на додавання.
Давайте швиденько. Поки ми, поки ми чекаємо, той, хто написав, може й домашнє завдання виконати, поки дочекається.
Я, я тоже. Я свой, я свой на додавання и
А задачу ми будемо робити?
Будемо, будемо задачу робити.
Пан Семенівна, я записав, я записав оці приклади і домашню.
Можна і можна задачу?
Семенівна, вибачте, ми вийдемо, тому що наша сторона обстрілюється, почалась арта.
Так. Я говорила вам про те, да, виходьте з уроку. Хто чує, виходьте з уроку.
я написал.
Пан Семенівна, я записав оці приклади і домашню.
Просто відійти.
Угу. Виходьте з уроку. Якщо ви чуєте, що десь гучно, вийдіть.
Так.
Я написал уже.
Є. Це можна
Свой,
Що у нас ще сьогодні
прибирати?
свои.
залишилось?
Можна прибирати?
Да.
Да.
Отже, письмове додавання і віднімання в стовпчиком. Записую числа стовпчиком розряд під розрядом, починаю обчислення з розряду одиниць, виконую дії по розрядах. І пам'ятаю, що десять одиниць нижчого розряду складають одну одиницю вищого. Це те саме, що ви зо- ви вивчали, коли тридцять років.
Домашнє відійти.
І тепер задача. Так, можна. І тепер задача.
Пишемо.
Да, задачу пишемо. Що в мене не працює мишка сьогодні? Що тут так оце?
Глючиш. Отже, задача.
Чуть-чуть стріляє щось.
Між Києвом і Одесою розташоване місто Умань. Від Одеси до Умані двісті вісімдесят кілометрів.
До Умані, Умані. До Умані.
Умані.
А я була в Умані.
Молодець, там гарний парк.
двісті вісімдесят кілометрів. Ще на шістдесят кілометрів більше, ніж е, від е, Умані до Києва.
Умані до Києва.
Яка відстань, <laughs> Да. Яка відстань між Одесою і Києвом?
Так, ось у вас є зображення, так? Від Одеси, умова задачі у вигляді відрізка. Від Одеси до Києва, до, до, від Одеси до Умані скільки кілометрів? двісті вісімдесят, так?
двісті вісімдесят.
двісті вісімдесят. Це на шістдесят кілометрів більше, ніж від Умані до Києва. Тобто від Умані до Києва буде більше чи менше?
двісті вісімдесят більше.
Ще раз. Від Одеси до Умані двісті вісімдесят кілометрів.
Менше. Менше.
Оце червоне, воно більше на шістдесят кілометрів, ніж зелене. Відповідно, зелене буде яким?
двісті вісімдесят поділити на
Меншим. Ну, щас. На більше.
помножити
Яка дія? Ну, дивіться.
додавання.
А це усно?
Говорили, балакали, сіли і заплакали. Пишемо задача. Слово задача
Я
На задачу.
номер чотири.
записав вже.
Пишемо. Ще раз вертаємося від Одеси до Умані двісті вісімдесят кілометрів.
Задача.
Оце червоненьке двісті вісімдесят. Уявили, да?
Так.
Воно на шістдесят кілометрів більше, ніж оце зелененьке. Відповідно, зелененьке більше чи менше?
Нам надо, нам надо додати
Менше.
Менше.
Наскільки воно менше?
На шістдесят.
На шістдесят.
двісті два, на двісті двадцять.
На шістдесят кілометрів.
Перша дія двісті вісімдесят плюс шістдесят.
Менше на шістдесят. Що ми робимо?
Е, двісті вісімдесят відняти шістдесят.
Менше.
Відняти шістдесят. Нам треба відняти.
Дайте всі камеру виключили.
Якщо ми до цього додамо шістдесят, ми отримаємо двісті вісімдесят. А нам треба знайти оце число. Як його знайти? двісті вісімдесят відняти шістдесят. Віднімайте двісті вісімдесят відняти шістдесят.
Буде двісті двадцять.
Так, не знаю, в мене зараз з'явиться, з'явиться. двісті двадцять кілометрів відстань від Умані до Києва. Так, оця зелененька від Умані до Києва.
О, перша дія двісті вісімдесят відняти шістдесят дорівнює двісті двадцять.
Так, щоб дізнатися, яка ж відстань від Умані до Києва. двісті двадцять від Умані до Києва двісті двадцять кілометрів. Далі вас запитують, яка ж відстань між Одесою, ось Одеса, да, ось Одеса, а ось Київ. Яка оця загальна відстань? А тепер по кольорам дивіться. Якщо у вас отут зелененьке, скільки?
Менше.
Яка його відповідь? Та що ж ти хочеш? Не хоче писати ніяк.
Це я просто пояснення писала, що треба зробити.
Зараз, зараз я спробую, зараз я спробую надрукувати. Скільки у вас вийшло відстань від Умані до Києва?
двісті двадцять кілометрів.
двісті двадцять. Тобто оце зелененьке двісті двадцять, так? Як дізнатися від Одеси до Києва?
Да. Нам надо еще раз відняти.
Від Одеси до Умані скільки?
Нам надо двести восемьдесят.
двісті вісімдесят кілометрів.
вісімдесят. Від Умані до Києва скільки оце зелененьке?
двести восемьдесят
Нам надо відняти.
Зеленого.
Нам надо двести восемьдесят відняти двести двадцать.
І ми отримаємо шістдесят, отримаємо цей кусочок. Що він нам дасть? Нічого.
Может быть, двести восемьдесят надо.
Нам треба від Умані до Києва.
Треба двісті вісімдесят додати двісті двадцять.
Тому що оце ось, о, да, воно таке саме, як оце. Умань, Київ. Умань, Київ, так? Скільки на оцьому кусочку?
Эм, двести двадцать.
двісті двадцять.
двести двадцать.
Так як знайти тепер від Одеси до Києва? Оце від Одеси до Умані скільки?
двести восемьдесят додать двести двадцать.
двісті. Да, друга дія. двісті вісімдесят додати двісті двадцять.
Сколько получается километров? <clears throat>
четыреста миллионов.
двісті вісімдесят додати двісті двадцять.
триста десять.
Буде п'ятсот.
Буде п'ятсот. п'ятсот кілометрів.
А в жизни это очень много.
Очень много.
Примерно мой дедушка.
Відповідь. Дізнались відповідь? Дали відповідь на задачу, яка відстань між Одесою і Києвом?
Так.
п'ятсот кілометрів відстань між Одесою.
п'ятсот метрів.
п'ятсот кілометрів відстань між Одесою і Києвом.
Я написал почти тут. Теперь відповідь. Відповідь.
Так, можна?
Да.
Ні.
Нет.
Ні, ждемо. Ще хотіла з вами один приклад. Великий.
Може, потом?
Это где домашнее.
Не потом. Можна гортати?
Не.
Зараз.
Да. Да, можна.
Не.
Нет, нельзя.
Чого?
Це.
Ого.
Так, дописують. Дописують.
Уже рванина пошла.
Чекаємо, що дописують.
Це.
Я записав.
Так, хотів ще, хотів.
Я еще не дописал.
Добре, тоді не будемо вже починати, то приклад вже дев'ята година на носі.
Сейчас.
Домашнє завдання номер три на сторінці сто три. Стовпчик є. Хто вже зробив його, той без домашнього.
Зараз подивлюсь.
Я все.
Номер три на сторінці сто три.
А чого не далі?
Номер три на сторінці сто три.
Все.
Що?
Ага, я воно вижу в домике.
М, Домик, да, будиночок номер три на сторінці сто три.
Яка?
Знайшли?
Так.
Да.
Да.
Тут сейчас російська.
Яна Семенівна, а, а який следующий урок?
Мгм. Так, знайшли? Де домашнє? Оцініть, як ви
Так,
Укрмова номер.
працювали,
Так.
зелена.
оцініть себе. Я вам дякую.
На уроці.